Отже, приїхала ось ця маска в мене з Аліекспресу, ось, з китайців, з таким этим. Пише зима, але вона велика. Отже, оцю була в Україні, куплена моєму знайомому. Ось термо. Тут, як бачите, вказано все. Тобто, по розмірам вона чітко підходить, облягає. Для зими те, що треба. А ця, навіть як бачите, вона тупо велика. На ній, у цій китайській, жодного нічого немає. Тобто, ну і по-друге, вона велика. Тут голову треба мати, я не знаю, як 30-кілограмовий гарбуз, мабуть. Як бачите, ну, вона дуже велика, вона повинна облягати. Ось. Візьмемо ось так. І ось так, бачите. Тобто ця навіть в кадр входить, ця не входить. Тобто, ну, різниця велика. Вона тупо велика. І вона на одну голову не налізе. Оця ось в Україні куплена, ця у гребаних китайців. Будемо розбиратися.